Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, засумували за маленькими репортажами з нашої чудової Кобилянської? А сьогодні такий повід, що я просто не змогла не вийти в ефір. І так, сьогодні 3 травня 2023 року. І сьогодні Міжнародний день сонця, який відзначається з 1984 році по всьому світу. І ви знаєте, як дійсно природа сьогодні нам дала фідбек. Сьогодні неймовірно сонячний день. У Чернівцях 23, у Києві 23, в Одесі 25, у Львові трошки прохолодніше, біля 15, але скрізь сонечко, за яким ми так, так, так вже зачекалися, на яке ми так довго чекали. Природа нам дає свою неймовірну відповідь. Все квітне довкола. Подивіться на наші каштани. Здається, останній репортаж, який вела з цієї локації, був в засніженому такому варіанті. А зараз наші клени розпустилися вже просто-просто повністю. Каштани вже на підході. Зараз мені здається, що квітне буквально усе. Пізні сорти магнолії ще нас тішуть. Сакура скрізь, ну принаймні у Чернівцях, на площі філармонії біла, в університеті така рожева, перед парком Шевченка повністю алея з чудових сакур рожевого кольору. У Києві в парку Кіото повністю все в сакурах. Це просто неймовірно. Квітнуть тюльпани. Чого тільки вартує тюльпанове поле. Хто ще не був, обов'язково відвідайте, тому що це дійсно диво. Це наш чернівецький, буковинський ответка, відповідь голландському парку тюльпанів Кьокенхоф. Ну, ми ж принаймні не гірші, а вже ж все квітне, конвалії на підході, бузок вже розпускається майже в кожному дворі. Ось такий він травень. І день сонця. А які гарні дівчатка. Коли я зранку ходила сьогодні на свої спортивні заняття, одна краще одної. Настільки яскраві, барвисті, усі посміхаються один одному. І це неабияк надихає. Це дає відчуття радощі. Але це ж все-таки ми не десь за кордоном. Ми тут, на своїй богом даній землі. День сонячних людей. Мені особисто сьогодні дуже поталанило з самого ранку. Я зустріла перед тим, як вийшла звідси з вулиці колишньої Челюскінців, Кандля Раймунда Фрідріха, я зустріла пару моїх друзів поважного віку, Юрій і Лариса. Це люди, які закохані, вони, я не точно можу сказати вік, але 70 плюс, 80 плюс, вони ходять за ручку весь час. І це просто величезне щастя. Я коли їх бачу, я точно впевнена, що в мене день складається. А потім на тралці, де я зазвичай нарізаю свої кола, я зустріла дуже багато своїх милих серцю знайомих. І познайомилася з однією жінкою. Вона сама до мене підійшла, запитала, а чому я ходжу, а де палки і так далі. Ну, стандартні запитання. На вигляд їй років 70. Лілія її звати. А коли ми розговорилися, їй вийшло 86 років. Вона взагалі не виглядає на цей вік. Настільки позитивна, настільки ясно висловлює свою думку. Це просто причудово. І що я хочу сказати? Що сонячні люди, вони виглядають і відчувають себе набагато молодше. Тому я усіх вітаю з Днем Сонця. Давайте будемо світити один одному, посміхатися, робити добрі справи, любити все, що нас оточує. З чудовим святом і з продовженням виходів в ефір. З любов'ю до вас, з нашої улюбленої Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!